Ось, а тут уже так прохолодніше, бо сьогодні спекотна погода. Я ще й в чорному костюмі, то мені жарко. Вчора була дощова, півдня було сонце, ну таке похмуренько і сонячно, а друга половина була дощова. А сьогодні дуже сонячно, дуже сонячно і тут прям клас такий в холодочку. А така стежина, ми вже довгенько йдемо. Як відчуваю я, що завтра крепатура буде конкретна. О, мабуть, уже кудись приближаємось до скелі. А, ось, мабуть, уже і скеля, монастир. Уже біліє, ще можна спуститись туди і вниз. Так, що тут написано? Вихід до джерела. Туди джерело, але ми не брали, що набирати, тому нам немає сенсу йти до джерела.
Бутылку вода, вон
А, це, мабуть, наслідки того придурка, який палив монастир. Ось залишки скельного монастиря літописного міста Бакота. Ага, монастир сам он. Могили серед свідки серед гір, про ту любов святу геройську, про дух нескорених синів, про їхню віру християнську оповідають. Низький вам уклін. Тиша – це мова, до якої говорить до нас Бог. Отаке. Ну, зараз піднімемось, власне, до монастиря. Ось скельний монастир. Це отакі.
Ось так, власне, виглядає монастир. Такі каплички. А, там навіть свічки можна придбати.